Технічна помилка чи безвідповідальність чиновників. Неочікувані запити на фінансування виникли перед міським бюджетом. Місцеві управлінці просять додатково виділити два мільйони гривень на заходи з енергозбереження в освітніх закладах Івано-Франківська. Два роки тому завдяки тривідсотковому кредиту від скандинавської компанії «Нефко» міська влада вирішила утеплити майже десяток шкіл та дитсадків. За три мільйони шістсот тисяч гривень чиновники хотіли замінити вікна, двері, системи теплопостачання. І головне – встановити індивідуальні теплові пункти. Нині в мерії визнають, столична компанія, яка проводила аудит проекту, не врахувала всіх видатків. Поки тривали погоджувальні процедури, зросла вартість робіт та матеріалів.
Щоб успішно реалізувати цей проект, необхідно додаткові кошти. Проведені були перемовини із НЕФКО, вони згідні профінансувати додатково один мільйон гривень. І також необхідно ще стільки ж з міського бюджету.
Через брак коштів деякі освітні заклади можуть залишитися без індивідуальних теплопунктів. Такі установки регулюють подачу опалення залежно від погоди, а також на ніч, у вихідні дні чи під час канікул. Виконавчий комітет здивований. Вартість енергоощадного проекту зросла більше як наполовину. Відтак за такі похибки хтось має понести відповідальність.
Не можуть так ціни на п'ятдесят відсотків скочити. Не можуть. Не могла фірма так помилитися. Якщо ми не міняємо кількість, кількість об'єктів, залишається та сама. Ми хотіли три цілих шість десятих мільйона, а тут ще плюс два, тут так, або, ну, три крапки.
Наразі енергозберігаючі технології «Нефко» запровадили у трьох навчальних закладах. У двох проект лише розпочався. Ще у чотирьох не встигли зробити нічого. Чи знайде місто додаткові два мільйони гривень, вирішуватиме наступна сесія міськради. Не виключено, що під час розгляду цього питання депутати вимагатимуть покарання для кураторів проекту, які помилилися в розрахунках. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.